Ми потребуємо робочої сили мігрантів, які допоможуть нам після воєнний час відбудувати Україну. Це тема не нова. Вона вже десь добрих декілька десятиліть проводиться. ці експерименти на заході. Наша влада має зробити всі умови, щоб українці, по перше, вернули поверталися в Україну, не ми заїжали хтось. Це проблема насправді серйозна, і ми ці проблеми не зможемо уникнути. Ми будемо її вирішувати. Яка небезпека може бути, наприклад, інша культура? Може відбутися руйнація національної спільноти? Що їм робити? А чому ти вони що люди другого сорту? Кошо що, що їм робити? Робити що всім будувати з в які вони спільно живуть з ну, живуть? Я... У нас у самих ще немає такого ядра, такого як Україна понад усе розумієш, і це буде це буде дуже печальна картина. Друзі, вітаю вас! Програма Україна у фокусі. Я впевнений, що на землі нема жодної людини, яка б не цікавилась, що зараз, як далі в Україні, що буде завтра. Вітаю вас. Друзі, вітаю вас. Я радий, що ви сьогодні будете допомагати розбиратися дуже в цікавій темі. Я хочу поспілкувати з вами. Тему я назвав Мигранти в Україні за та проти. Все частіше ми чуємо з, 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 з якихось публічних заяв, з у блогерів в у програмах. Звучить, що Україна потерпіть від того, що дуже мало стало людей. Багато людей мігрувало. Багато людей воює, загинуло, поранені і відновлювати, до речі, більш більш треба працювати, і все частіше звучать такі слова: ми потребуємо робочої сили мігрантів, які допоможуть нам після воєнний час відбудувати Україну. Я б запропоную вам кожному по хвилинці, по півтори сказати. В цілому вашу думку про це а потім ми почнемо спілкуватися. Ярослав, почнемо з тебе. Ну я думаю, що потрібно було би починати з так себе бачення сучасного суспільства з мультикультуралізму, мультікультур... так, як певної ідеології, яка виросла ще раз, з бачення відкритого суспільства, так, от, як зна о, тобто суспільство, де живе багато культур. Тобто, це тема не нова. Вона вже десь добрих декілька десятиліть проводиться ці експерименти на заході. Ну і ми бачимо їх поразку. Тобто, ну насправді, от сьогодні, тобто ти в Британії вважаєш, те, що це відбувається дуже небезпечний шлях. Я думаю, що це небезпечний шлях. Взагалі, ми повинні уникати расизму, звичайно, і того, що ми дивимося там на. Колір людей, але одночасно ми повинні бути реалістами, і е, це е, дуже серйозна небезпека для національної спільноти, а суспільство для того, щоб воно успішно жило, щасливо жило, воно мусить бути спільнотою, мусить відчувати певну єдність, єдність цінностей, історії і так далі. Ось тому це, це звичайно, дуже, дуже серйозний дякую, виклик. Дякую, Ярослав Женя. Ну, я вважаю, що наша влада має зробити всі умови, щоб українці, по-перше, вернули поверталися в Україну, а не ми заїжджав хтось. Але якщо хтось і заїде, то також е має і суспільство, і церква також має бути готова приймати цих пришельців, як Баб Біблія каже. Тому що е е зараз, зараз українці вони також пришельці в, в странах Європи. І от ці українці, нехай вони вернуться з тим, з тим е, опитом, які вони тут, діти, які тут получають е, е, образування. Тобто, і, ти і... віриш, що це можливо, треба просто все е, вірно зробити. Ну, по-перше, це українці мають вернутися і відбудовувати Україну. Ну, це інше питання українців. Ми говоримо сьогодні за мігрантів. Ну африканці, окей, окей. Ну вони, це нормально, коли переїжджають люди з країни в країну. Добре, ігор. Будь ласка, я хотів сказати, що це проблема насправді серйозна, і ми цієї проблеми не зможемо уникнути. Ми будемо її вирішувати. Оце ну тут будуть мігранти. Більше того, скажу навіть не враховуючи фактор війни. Не фактор багатьох біженців з нашої країни до 24 лютого, 2022 року, у нас була катастрофічна ситуація. У нас була найбільша площа, площа Україна це мала найбільшу площу у Європі в Європі як держава, але з населенням, яке з 92 року по, наприклад, 22 рік зменшилося, ну фактично, на мільйонів 15%. Тобто це країна, яка постійно зменшується з найбільшою територією в Європі. Що яке логічне виникає запитання? А хто заповнить вакуум? І його, а війна, ця це, це є от каталізатором, яка пришвидчувати буде ці процеси? Я поки не буду давати оцінки, тому що вже в ході дискусії, але просто говорю, що ця проблема повстала вже, і вона буде реалізовуватися. Але що нам потрібно робити, щоб це було якомога менш болісно для України? Ну, давайте тоді взагалі, в чому от ти ти сказав думку, Ярослав, небезпечна. Перше, яка небезпека може бути, наприклад, інша культура? На, наприклад, це мусульмані, тому що мусульмані, це повинні бути тільки християни. І, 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 і я, от яка небезпека, в чому, де головний конфлікт буде, коли ну, вже є ж досвід мультикультурного, такого mm. такого життя? Де, наприклад, я в Німеччині бачу прям. Я вийшов там з жінкою в кельні, були, да? я шукаю німців. Я бачу по обличчям, що переважно це не німці. Ну, це е е е якісь. Ну, пришельці да, пришельці, да, Іноземці. В да. чому небезпека? Ну, небезпека полягає, між іншим, в культурних чи цивілізаційних війнах, які. Появляються тоді, коли на одній території живуть люди, які мають зовсім іншу іншу уяву про те, як має виглядати життя цього суспільства. Тобто це досить натуральна ситуація, да, от, яка виникає тоді, коли от, різні культури живуть на одній території. Але це певна руйнація може відбутися певна руйнація національної спільноти. Так, от. Тому що от, як, як виглядає щасливе суспільство? Щасливе суспільство виглядає тоді, коли люди знають один одного, довіряють один одному, коли у них. Оця а а довіра появляється тоді, коли вони мають якийсь спільний фундамент, на якому вони живуть, мають спільну мову, якою вони. Розуміють один одного, ну, не маю на увазі буквально, хоча, звичайно, також. Але вони мають якісь спільні цінності. А тут може, може появитися ситуація, коли наступає певна фрагментаризація суспільства. Тобто, суспільство ділиться на певний да, так званий, тобто, на певні племена. Кожне з цих племен починає реалізовувати своє життя в своїй якійсь, якійсь зоні. І через деякий час вони починають змагатись за там, наприклад, за територію чи змагатись за вплив і так далі. Які і так далі. Ну, ці, оці речі, ці речі вже відбуваються. Тобто ми на заході. Це це але бачимо. це не, не обов'язкова небезпека. Наприклад, е, в Слов'янську знаєте, коли конфлікт був там в Турці е, в, в, в Азербайджані, мабуть, да турки Мисхитінці. звідки ля ні, я я забув. Звідкіля їхали десь турки-мисхитинці, конфлікт був дуже великий, і їх наїхало до нас. Дуже багато. І вони працьовітні люди, вони сільським господарством займалися. І завдяки цьому у нас були дуже класні фрукти, вони прям поля їм видали, і в нас ціни були нижчі. Тобто Є всі... позитив. Позитив, вони, вони прям вирощували, вони в цьому розумілись класно, з палівкою все собі організували у нас. Прям цілі на, на ринку цілі такі ряди були, де турки місятінці. І ми, я з, з задоволенням покупав у них. Тобто це не обов'язково може бути поганим. Але те, що буде е, сегментація така, вона, вона точно буде. От, наприклад, я бачу там в, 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 ну, в Німеччині турецький район, в Америці китайський квартал. В Англії також. Є. Ну, кругом. І там уже магазиниці. І... Тобто оцей монокультурний проєкт України він рухне. І добре це чи не добре, я... Бо, я, бо я не зовсім за такий. ну… Вузький проєкт, український, знаєте, націоналізму, де ми тільки, тільки Україна понад усе. Я не вірю, що в сучасному світі це... Ми, ми якби ну, вилі, вилітаємо в трубу. Зараз люди живуть. Угу. Ну, ну, Звичайно, в історії також було, що. Інтернет, він, ніс, він, ніс, він ніс, це, це виклик для України, для України. Виклик для, наці, для нації і також для церкви. Розумієш, коли мігранти йшли, от був сирійський конфлікт, і рухнуло дуже багато, то церкви в Німеччині вони, вони відкрили двері і приймали людей у себе. І дуже багато стало християнами. Ігор. Ну, я одразу відривую на, на реплеку твою Сергію, що ти кажеш, ну, як це жити, Україна понад усе. Ну так і жити, тому що ну я, я вважаю, що взагалі виконання Божої заповіді. Ми, як українці, для нас із земних цих територій, Україна має бути понад усе. Парагуай, ну, не ну, в Парагвай, не в Уругвай, а Україна. Скажи, що перше. це значить бути понад усе? Ну до, ну що що це значить бути понад усе? Це значить, що понад усіх у нас має бути Бог, а понад усе земне, що ми цінуємо, це, мабуть, має бути та земля та територія, на, на, на яку нас помістив Бог і за яку нам дав Бог Ігор, відповідальність. а може це, це і є пропаганда. От дивись, яка ну. 15 мільйонів ти сказав, виїхали. Що, якщо так от добре в Україні? що, люди, люди їдуть. Ну, от, ну знаєш, якби я їду в Америку. Але Україна понад усе. А хто сказав, що добре в Україні? Україна понад усе. Це значить, що Україні може бути дуже не недобре. Але вона понад усе, тому що ми маємо зусилля прикладати, що вона стала доброю територією. Коли євреї поверталися в Ізраїль, коли вони там ще не жили на початку двадцятого століття. А це не значить, що в Палестині там були якісь цивілізовані умови, і краще жилося ніж в Америці. В Палестині набагато гірше жилося ніж в Сполучених Штатах чи в Європі. І ці бідні люди приїжджали на кам'янисту пустелю, закатували. Рукава робили кібуци щоб щоб працювати і прогодувати себе. І потім показали, що вони навіть ефективніше стали за Арабів. Розумієте? Ну, дивися, ти, Україна тобі, там була ідія. Ти, дивись, там була ідея, розумієш? За що я кажу? Ну, от що нам? Українці мають вернутися і має бути і що робити? В ну, О, що робити буде. меншинством в Україні? Венгри, ти живеш, де серед серед скільки без ти, да бе Сара потрібно... скільки там національності? П'ять основних їм потрібно робити те саме, що всім українцям. Вони всі українці. Вони всі українці. Ну, ц... ну, це це точно як в Росії. Ми русські. Боряти всі ми руски, знаєш, це якби такий ні, ні, чекай. Вони всі українці за громадянством, І, але кожен має свій етнос. В чому проблема? Що їм робити? А чому ти вони що люди другого сорту? Якось що, що їм робити? Робити що всім, будувати з в якій вони спільно живуть. Я не знаю, тут Тут ми, ми повинні трошки роз, розділити. Є е, е, Етнічна нація і є політична нація. Ну так? от як себе він, який живе ет... в Україні, як він ну, себе він таки повинен. Тобто, з Я українець. Боку... Ну так, з одного боку, він угорець, з предків, так, але одночасно він живе в українській державі. Він повинен бути, він може бути культурним патріотом угорської, там не знаю, культури. Там, ну... Хотів сказати Угорщина, але тут асоціації погані, можуть бути погані. От, але одночасно він, передусім, патріот України. Він повинен служити в українському війську, платити податки в Україну, звичайно, знати українську мову, культуру прекрасну і так далі. Бо він член, частина політичної. Нації, яка називається Україна, українці, так, і це, і він навіть може збагатити українську культуру, українську націю через якусь там свою спадщину, яку він привносить через своє подвійне, подвійну тотожність, яку він має. Тобто це є позитивно. от я, ну, Кажучи про, про те, що ти казав, знову це суспільство, в якому є єдність, в якому є взаємопорозуміння, Женя, з, з, Скажи, ти справжній англічанин? Nee. От у Анлі понад усе, nee. а ти а ти громадянин громадян Англії? Так. Ну, то що, хлопці, що ви хотіли? Тобто, він я живе, живе, я. Дивіся, живе що, як він в, я хочу, в Україні він, я хочу. він живе в Англії. Я, я хочу, щоб для тебе, Сергій, і для мене Україна була понад усе. Для, для Жені Англія не понад усе. Це в чому проблема? Ну, то, Ні, так дивись, ж ну, що значить, що ти вкладаєш понад усе. Мігранти, які приїдуть, думаю... вони не зможуть жити. Україна понад усе. Я кажу, що мігранти будуть руйнувати усій проєкт. Це Україна понад для, для понад усе. Юрея була. А... Не знаю там, сіонізм чи Ізраїль понад усе це та місцевість пустельна місцевість, яка в тисячу разів краще ніж сполучені штати чи Європа. Що для них це було? Це було що треба просто брати докладати зусиль, ну, ну, щоб розбудити євреїв. Дуже все. міцна. оця, Знаєш, якби у них міцна на слабка. Давайте по ну, міцна, наші... міцна, як скажем, релігіозна. Оця дивись Україна понад усе різник. це. Любов до країни, так, вона... я розумію, це дивись. От в Америку приїжджаєш, У них прапора в кожному дворі. А вони люблять свою країну. і Це добре. Але у нас в Україні, от ми говоримо, що прийдуть там африканці. У нас в Україні західна -за, е, і С східна Україна. Ми не можем там можемо домовляти. Та можемо домовляти. Стана, ну Про що? слухай, ну що? я тобі що я знаю за що. Я, я тобі кажу, Про що ну тому, що є Західна Україна, людина люди такі, що вони не восприймають Україну. Ти кажеш за угорців, они не воспринимають восточную Україну вообще. Це неправда. Так, Якщо це правда, ну, можливо можливо, такі уніками ну, на просто ми можемо засунути голову у... в пісок Ні, не, не, не на надо, на, на А це. Правда, ну не, не, неправду теж не потрібно говорити. Можливо, уніками такі є на, на мільйони населення, але в цілому це неправда. Будь-який України, західної України сприймає як за брата будь-якого Україна Українця з східної України. Подивіться подивіться. Я, подив... о, не, не, я, не я, не я договорю до кінця. Будь-якого українця східної України сприймає як брата свого і віддає йому останнє, якщо він е, потрапив у біду, чи потрібно буде допомогти йому як віженцю чи ще щось. Тому це міф, який нав'язується нам Росією, і ти його зараз транслюєш. Ні, а давай тепер я скажу. Я не смотрю по-перше, російське телебачення, а по-друге, а по-друге, я тобі кажу е, е, свій опит, який є в Англії. Розумієш? Я ж не перебивав. Слушай, да, именно, що э, люди, Західна Україна э, і Восточна Україна, вони Та кажуть, так як є не українці. Добре. Всіх, Розумі, розібралися. З цих хто не вимагають. Чекай, чекай, це мігранти, чекай. Це мігранти, ну, котримігрантів которі живуть в, в Англії. Ну ти ж два рази це говориш. Ми Разумію? виявляється. Ти говориш проблему, яка бач, в чому неправда? Я скажу, що це неправда. Ти гориш проблему, яка існує в Англії, а не в Україні. А я говорю, що в Україні цього немає. Єсні в Англії, ми Україні, а нас нема. Дивись, є поодинокі випадки. Не потрібно навішувати на Україну. Дивись. Ми зараз під час війни об'єдналися як ніколи в Покажи Україні під... в Україні. Покажи, так про ну, це А я тобі кажу, що Україна а що українці за... за кордоном не є українці. А я тобі це скажу, тема. що що? Вони виїжджають, вони там такі диванні патріоти, не розмовляй російською мовою. Там тільки українське, там є? все так. вони, але це такі патріоти, які з західної України. Де нема такої зараз небезпеки, вони покинули Україну, вони поїхали. Та я знаю, а ті, я, хто воює. Оформлял... Я, я згоден з Ігорем, Зараз ну, Західна Україна, вона вся воює. Ти з Донбасу. От там зараз на Донбасі багато Західної України. Злітують із центральної. Якісь ну, полагання? трошки, дивіться. Не... Давайте повернемося трошки до мігрантів. Я взагалі то як хотів відреагувати на репліку, але можливо неправильно це зробив. Не Е, Скоріше за все, ми не уникнемо цієї, цього питання, тому що Україну треба буде відновлювати. І, до речі, люди можуть їхати і навіть, навіть з Росії можуть їхати. От закінчилась Дивіться. війна перемогою. І, і може виявитися, що дуже багато людей, які будуть якби навіть з того, щоб як покаяння принести, вони захочуть їхати і відбудовувати. Які ще країни можуть їхати? І я думаю, що нам цього питання не уникнути. Нам ну, треба щось робити так, щоб ми не тікали з України, а щоб люди бажали повернутися. Ну, І так. це, перш за все, якась довіра до влади, некорумпована, некорумпована влада, щирий закон, патріотизм, да, закони, які е, допомагають нам жити там. І ну, Я думаю, церква повинна якось переборювати у цей. Ну, цей момент, що, ну, якби, ну, знову таки скажу це слово, що ми українці, ми українці, ми от Україна понад усе більш поглянути на нас сьогодні, на Україну, яка дивіться, в Україні нова роль. Вона стала, якби на, на цю лінію фронту і пере, перемагає Росію, яка побудувала міф, що вона, от. Цим цим світом Україна сьогодні займає зовсім ну таку нову позицію у світі. З нею рахуються її всі знають. По перше, зараз всі знають Україну. І вона, якби нову таку роль займає, я думаю, нам треба випригнути з цього вузького національного проєкту і дивитися ми більш ширше. Ми, держав... ми повернулися знову не до того питання. Якщо ми не до того питання, то Україна стала сильною або в центрі під центрі уваги, якраз тому, що вона й зайняла позицію, що Україна понад усе, тобто тому, що запитати у будь якого європейця, щоб на вас було напало Росія, чи б ви воювали. Ми вже стат уже статистичні дослідження проводили. Більшість говорить, що не воювали. Тому е то що Україна зайняла таку нішу. Е Світовий ну, сприйнятті, то якраз завдяки цьому цьому гаслу. Це перше. Але давайте до питання. От я думаю, в чому проблема? Проблема в тому, що розумієте, як говорять чиновники, вони кажуть: у нас немає робочих рук в Україні. Всіх комбайнерів, умовно кажучи, взяли на фронт угу. в селах, це правда. Значить, на заводах нема кому працювати, врожай збирати нема кому з новою мобілізацією. Не може ж економіка України, умовно кажучи, от стагнувати, тому що нема кому працювати. Потрібні сюди трудові мігранти. Це заяви фактично наших чиновників. В чому тут проблема і підвох. Як для мене, Перше. українці вбивають, іммігранти заїжджають. Каже, і ми ми виборюємо землю для іммігрантів. Абсолютно вірно, абсолютно проста логіка. Тому я думаю, що можливо не такий підхід потрібно було б мати. Наприклад, ви знаєте, що у нас воюють за Україну. Там, наприклад, чеченці воюють уже не перший рік, деякі з 2014 року, і їм до сих пір не дали громадянство України. Людина, яка лє кров 10 років підряд за нашу землю, йому громадянство не дають. Але якихось мігрантів трудових там позавозять і вони стануть громадянами. То я думаю, можливо, на взагалі підхід, можливо, він радикальний, але. Хочеш бить в Україні, повоюй. Рік, Рік. повоюй? О, я прям... а, але це буде починатися більше на нами з рекрутінга, рекрутінга військового. Але вам привілеї, витримаєте громадянство, якісь там пільги по, по податкам, що завгодно. Але ця людина, яка лила кров за Україну, яка, по-перше, приїхала сюди не просто, а вже не знає, що її спорідний з Україною, ну, пролита кров з це точно, це перший момент. Другий послухайте, коли ми дивимося для нас, ми ж тут всі віруючі люди. Для нас Біблія має бути моделлю. Що таке Україна понад усе або там Єв Є... Ізраїль понад усе? Коли ми читаємо Біблію, то ми бачимо, що до єврейського народу могли приєднуватися, як ти сказав Сергій, абсолютно різні нації, і вони приєднувалися. Урія Ахітіянін був класним воїном. Він воював, лив кров за Ізраїль. І Давід його дуже по підлому зрадив. Але він був хетеянином, він не був євреєм. Але він лив кров за Ізраїль і був класним мужем Божим і воїном. Тепер Біблія говорить: хочеш стати, будь ласка, перше, приймаєш обрізання. Питань нема. Ти з іншого народу, обрізання. Друге. Знаєш закон, господній виконуєш заповіді, і так тобто, тобто ряд вимог, і ти тоді а що це може бути в Україні? Виваєш. Оце от це вже предмет нашого зараз розмови. які потрібно поставити умови, щоб людина, інтегруючись до нас, от наше суспільство, могла все ж таки не як сказав Ярослав, не принести там повністю іншу культуру, перекляшуючи нашу, а якось правильно її інтегрувати. Да, то есть... І і релігійне вже дуже доки ця дивіться. Ми ж говоримо, араби, араби. От араби там можуть бути там ще якісь. Подивіться на близький схід. На, ну, на Ліван, наприклад, там є маса арабів православних, які стали біженцями. Ми повтікали, тому що оці шиїти, які є саме в Лівані, Хезбола, зокрема, вони ж там терор роблять, вони тікають. От Хезбули. Якщо ми говоримо... Якийсь вор.. ж вже... пріоритет для християн. Так, наприклад, чому б ми не зробили програму? Ми, не те, що ми там людя, людей ділимо там, на, на, на категорію там, християни чи мусульмани. Але, але програму чому про них ніхто не дбає? Якщо вже у нас не буде виходу, може дійсно їм якось допомогти це. Араби, але це, вибачте, православні, тобто вони можливо краще інтегруються, тому що це вже не іслати. Ну, менше, менше повинна проблем. повинна бути міграційна політика, І, в принципі, до цього часу, поки не запанувала вся оця постмодерна ідея от, відкритого суспільства і мультикультуралізму, так було. В сполучених штатах Америки завжди всі кажуть, вот Америка це країна спобудована з різних етносів. Ці етноси дуже розумно розкладалися, розкидували. По, по всій країні. Там були квоти конкретні, з яких народів ми передусім запрошуємо е, мігрантів, так е, де, щоб не, не робити е, їх розкидали по, по різних штатах. оце Це була політика до, до 90-х років, мені так здається. Це відбулося, в принципі, всі оці ідеї, е, Коли ідеї Сороса Соруса і що Інше ми будемо інше суспільство суспільство не моноліт, суспільство, яке пови, повинна повинно бути розбита е, національна спільнота. Оці ідеї вони є в головах конкретних ідеологів, починаючи від різних професорів е, академії е, через журналістів, все інше, і от таким таким чином е, відбув відбувається хаос. Тобто, ну, наприклад, де в деяких країнах. Таких, як Швеція, Британія, Німеччина, Франція, там уже там не звор... там процеси незворотні відбулися, розумієте? То є, було запрошено так багато людей. З, з інших культур, тим культур, ну українець через деякий час він стане британцем, він буде гарно в, інтегрується в, в британське суспільство. Ну цього не можна сказати про деяких ну, мусульман, наприклад. Знову тут, щоб ніхто не подумав, що я проти мусульман чи про чи, я чи якийсь расист. Ну не дай Бог, ніколи в житті в мене ну, правда, не дивіться. було. Але ну реал... ми, ми повинні бути реалістами. Ми повинні бути реалістами. Це не працює Тобто мультикультуралізм. Він провалився. Це підтвердила Ангела Меркель, яка найбільше його просовувала. І там хто там іще був Оланд і Камерун, по моєму, колись разом зустрілися. І, і вони визнали. мультикультуралізм не працює. Мультикульті не працює. Ось тому е, ми повинні повернутися до здорового зброї. будувати От, національні спільноти. Кримські татари, вони мусульмані. Угу. Якби, наприклад, вони до себе запрошували, щоб інтегрували люди, які також мусульманської віри, ті ж які ж там турки могли їхати, ще хтось, які трошки ну, менше бар'єрів у цих. На Західній Україні є там Венгри, ми кажемо, якісь там румини біля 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 молдавії да у нас же, е, у нас є болгарські навіть села ці цілі Донбас, да, росія нас міста їм болгарські да тобто не боятися цього але підбирати розумно якісь е, програми які б допомагали менш менш мати проб ну проблем бо якщо просто ну це хаотично буде люди будуть то навіть сюди мож, мож, можуть їхати люди які завтра так змінять Обличчя України, що ну, так. українці? До ну, речі, знаєте, як бувають? От, наприклад, я бачив це в Америці. Наприклад, є нормальний такий район. І потім раз або в Німеччині турки купили, поруч ще хтось купив, вони такий галас там чинять, вони так живуть. Що німці почувають себе не дуже добре. І ще сім'я уїхала і так. раз раз дивишся район, і, якби у, у Швеції так. багато є десь біля 25, так званих «no-go zones», тобто куди навіть поліція не, не входить. Так. так як це трапилось да це це, це це, це дуже серйозна проблема. Тому я ж кажу, тобто це, це процес незворотні. Незворотні, Тобто, деякі люди кажуть, просто та, тут ж нічого ти не зробиш. Уже сталося, що якась е, розбита оця національна єдність, і е, є, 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 є дуже дуже серйозна проблема для майбутнього. От, тому не потрібно цього робити. Притим, деякі вони кажуть, що от оце ми хочемо допомогти цим країнам чи цим народам. Вони приїжджають. Насправді ви не допомагаєте цим країнам. Ви ще шкодите. Бо люди, які виїжджають там з Сомалі чи виїжджають. Там, з якоїсь, не знаю, Нігера чи ще з якоїсь малі з якихось інших країн виїжджають найбільш підприємчі люди. Ви, виїжджають еліти в якійсь мірі. А там ще ці люди, які залишаються, їм є ще гірше. Якщо хочете допомагати, то допомагайте там, mm -hmm. в країні, де вони живуть. Так. Допоможіть їм побудувати індустрію, допоможіть їм побудувати ігри. Тридцять 30, 30 секунд. Ну найкраще було б, щоб мігрантів було найменша кількість, але якщо вже в нас буде велика криза, а вона наближається, то те, що сказав Ярослав, за приваблювати людей не просто на робочі місця, приїжджайте, а витягувати бізнесменів, зробити, наприклад, таке оподаткування, що перші 5 років ти відкриєш бізнес, тебе нульовий податок, як було в Турції, коли з чому в них індустрія піднялася, і тоді сюди будуть їхати люди з грошима. Вони будуть бачити, що це цікаво країна яка дає умови будуть їхати міські бізнесмени і вже за ними будуть їхати ті люди трудові А якщо просто ми як спасати сомалі завдяки україні ну це буде катастрофа для нас. Дякую. Женя. ну це неізбежно це якщо так сьогодні говорять що запрошують ну, це може пройти але я вважаю що україна вона не готова вона не зріла для того щоб приїжджали люди за границю. Тому що у нас у самих ще нема такого ядра, такого як Україна понад усе, розумієш? І це буде, це буде дуже печальна картина. Друзі, ви дивились програму Україна у фокусі. Ми розмовляємо про таку можливість або неможливість міграції в Україну. Давайте разом за це далі думати, молитися, і будемо готові, якщо поруч з нами з'являться люди, які. Інакше виглядають, інакше вірять, щоб ми були в спромозі так зберегти свою ідентичність, щоб вони якось підстроїлись під нас, щоб Україна не змінилась настільки, що що Українцям стане важко жити в Україні. Бережи вас, Господь, до побачення.